Місцями. Слава Богу! Дорога церква, ми маємо сьогодні служіння перед лицем Господнім. І я більше схильний до того, що коли ми збираємося, то Бог нам служить більше, ніж ми йому. Ви згідні з тим? Коли ми збираємося, Бог говорить до нас, Бог навчає нас, напомляє нас, заохочує нас, докоряє нам. Слава Богу за це. Коли ми збираємося, ми один одного підбадьорюємо. І Бог нас підбадьорює. А служіння Богові, друзі, це не тоді, коли ми сходимося і дві години посидимо і підемо додому. Служіння Богові двадцять чотири години на добу. То правда. Ми служимо Богові завжди, де б ми не були. Ми служимо Богові на вулиці, ми служимо Богові вдома, на роботі, всюди. Пам'ятаєте притчу, коли Христос сказав про наше служіння Йому? Ця притча, вона написана на фоні останнього часу, коли сяде цар на троні слави своєї, а перед ним зберуться всі народи. І одних він відділить направо, других наліво. І скаже і до одних, і до других: я був голодний, ви мене нагодували. Я був спрагнений, ви мене напоїли. Я був в лікарні, ви відвідали мене. І так далі. Коли то ми тебе, Господи, такого бачили? Коли це найменшому зробили, мені це зробили. Ось воно служіння Господеві. А сьогодні, друзі, будьмо готові. Бог говорить до нас. І Біблія каже, коли прийдеш в дім Божий, то серце своє приготуй більше, щоб почути, аніж принести жертву. І ось про наше служіння я хочу на закінчення трошки поговорити. Я бачу, часу обмаль, але я буду старатися коротко. Служіння Богові. Біблія говорить про нелицемірну віру. Біблія говорить про нелицемірну любов. У мене сьогодні тема про нелицемірне служіння. Ви знаєте, якось е, в минулому десь році, по-моєму, тоді, е, я проповідував про лицемірство. Я хочу говорити про нелицемірне служіння. Хочу просто продовжити думку. Ви знаєте, що служіння Христа людям, воно було якимось дивним служінням.
Порою навіть незрозумілим для людей. Йому казали, тобто Христу казали, Він є приятель або друг митників і грішників. Міг бути, Ісус міг бути вдома у грішників. Ісус міг просто бути разом з ними, разом в їхній компанії. Для нас це незрозуміло сьогодні. У багатьох моментах для нас це незрозуміло. Але Ісус Христос, Він був у тих компаніях для того, щоб впливати на них. Дуже часто, коли ми, коли ми з вами є у таких подібних компаніях, то, на жаль, компанія впливає на нас. І, як написано, що худые сообщества разрушають добрі нравы, правда? То правда, друзі, лихе товариство псує добрі звичаї у нас. Але коли ми є з Господом, коли ми є з Ним завжди, то де б ми не були, віруючі люди, як світло серед темряви, вони впливають на темряву. І світло завжди впливає на темряву. Такого не може бути, що темрява вплине на світло. І чим темніше на дворі, тим ясніше світять зірки. То правда, друзі, то правда. І так віруючі люди, так віруючі люди, так робив Христос. Він впливав, Він був вдома людей грішних, сидів з ними за одним столом, дозволяв, щоб грішники до нього доторкалися. Це дуже сильно дратувало людей, таких віруючих людей свого часу. Він їх приймав, таким він прощав гріхи, таких він благословляв. І цікаво, я не знайшов у Біблії, щоб він таких докоряв. От таких людей, щоб Христос докоряв. Але коли ми подивимося на іншу категорію людей, і Ісуса Христа, Його відношення до тих людей було протилежне, воно різко відрізнялося від ставлення до тих людей. Ці люди були поважні, ці люди були авторитетні, ці люди були побожні, ці люди були начальниками в Юдеї. І такі люди, вони тримали Слово Боже і закон Господній в руках. А от таких він докоряв відкрито, різко і перед усіма людьми. Він говорив подібні слова, і це записано в двадцять третьому розділі, тринадцятому вірші. Горе ж вам, книжники та фарисеї, Лицеміре, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Яким чином люди, які проповідували Боже Слово, навчали людей? Знаєте, можна проповідувати, устами говорити, навчати, разом з тим бути перешкодою для людей в Царство Боже. Як не парадоксально це виходить. І ми бачимо, що іменно люди, які вважали себе віруючими людьми, люди, які вважали себе побожними людьми, вони були перепоною для інших людей до Божого Царства. Друзі, чи може бути таке сьогодні? Може. А чого так несміливо? Може. Може так бути. Друзі. А знаєте, з якої, з якого, з якого боку це може бути? Давайте ми подивимося на саме життя отих людей. Ісус Христос вище в контексті говорить: хто між вами найбільший, нехай буде слугою. Хто бо підноситься, хай буде понижений. Хто понижується, той піднесеться. Чому Христос говорить такі слова? А вище ще сказано. Він говорив в контексті того, коли він говорив про тих людей, фарисеїв та книжників. І є написано у п'ятому вірші: усі учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. Богомілля свої розширяють, здовжують китиці, люблять вони передніші місця на бенкетах, передніші лавки в синагогах, привіти на ринку, щоб люди їх звали учителю. Люди люблять, щоб їх поважали. От люблять люди, щоб їх поважали. А от попробуй не прояви повагу до тої людини. І ти побачиш реакцію. Друзі, я таке зустрічаю сьогодні, я не знаю, як ви. Але я таке зустрічаю. І нехай Господь збереже нас усіх бути фарисеями, бути тими людьми, які думають, що вони близькі до Божого Царства. Люди поважні з Біблією в руках, з наукою Господньою на устах. А Господь їх не терпить. Не терпить.
Устами вони шанують, каже Христос, а серце їх далеке. Устами шанують мене, тобто Бога, а серце їхнє далеке. Не відповідають слова дійсності. І говорять одне, роблять друге. І Христос каже, усе, усе, що вони говорять, отак робіть. А так, як вони поступають, так не робіть. Ви знаєте, що наука добра є тоді, коли ти навчаєш і коли ти так робиш. От тоді є наука, яка впливає на людей. І люди бачать, і вони хочуть тобі подражати, хочуть за тобою йти, хочуть наслідувати тебе. А от коли є наука одне говорить, а поступає зовсім по-іншому. Друзі, як важливо, щоб наші думки і наші слова, наші думки і наші слова, і наші дії були ідентичні. З такими буде Господь. Таких буде благословляти Бог. А коли буде лицемірство, а що таке лицемірство? То є невідповідність слів, учинків, справжнім переконанням, намірам і почуттям. Людина робить те, в чому вона не переконана. Робить те, що вона знає, що це не потрібно робити, вона робить. Інша характеристика слову лицемірство – це є удавана сердечність, доброзичливість, духовність, якими приховують лихі наміри. Це людина, яка грає чужу роль. Таких називають артистами. То правда, друзі. Це не ти, це роль іншого. То, що ти робиш, то, що ти говориш, і так, як ти поступаєш. Це ти робиш роль іншого. Я пам'ятаю, була така, був такий випадок. Один брат, назвемо його так, настроїв інших людей проти одного брата. Так бувало, знаєте. А потім дзвонить до того брата і, знаєте, так, співчуттям. Ти знаєш, десь ті люди так на тебе. Це відбувалося на моїх очах, друзі, не робіть такого. Це лицемірство, яке дуже сильно засуджує Господь. І тут важливо перед Господом не те, як ти проповідуєш. Важливо перед Господом не те, як ти молишся. Важливо перед Господом не те, як ти проводиш служіння. Важливо перед Господом те, хто ти є.
Яке твоє серце? Так, так, Бог дивиться на серце. Бог бачить серце. Не те, що висловлюють твої уста, а Бог бачить серце, що є скрито у твоєму серці, які наміри є в тебе, то, що ти робиш, яку ціль ти переслідуєш в своєму діянні, по відношенню навіть до інших людей. Це все бачить Господь. І зауважмо, друзі, дуже сильно Господь таких людей докоряє. Де найкраще уживається лицемірство? От де воно найкраще е, себе застосовує? Ви знаєте, що е, не в світі, не серед людей невіруючих. Ні, ні. Коли ми відкриваємо Біблію, відкриваємо Боже Слово, то ми бачимо, що лицемірство дуже сильно вкорінилось і ужилось в Єрусалимському храмі, як не дивно. Ви знаєте, що є небезпека, воно може ужитись серед нас. Є небезпека, друзі, будьмо відкриті цьому. Воно може ужитись серед нас. Можливо, хтось попробував вже таке практикувати в своєму житті. Хай Бог помилує такого, хай Бог дасть покаяння і дасть прощення такій людині. Бо сьогодні ми маємо служіння, де ми можемо просто, переглядаючи себе в світлі Божого Слова, поправити своє життя і своє служіння перед Господом. Для епідемії грипу найсприятливіші умови – це є тоді, коли нема морозу, і не тепло, і не жарко, знаєте, якесь таке нульова температура, коли капає зі стріхи, таке воно якесь біля нуля крутиться. Знаєте, щось подібне я знайшов у Євангелії. Коли ми відкриваємо Откровення Іоанна Богослова, ми, ми читаємо про е, церкву в Лаодикії, коли Ісус Христос каже: ти не холодний і не гарячий. О, коли б ти був холодний або гарячий. А коли ти теплий, знаєте, ти уміщуєш в себе і одне, і друге. Можна так сказати, ти думаєш одне, робиш друге, говориш третє. В тебе немає конкретної позиції. Ти займаєшся отими речами. Оце якраз називається лицемірство. Середній стан, він є неприємний для Ісуса. І знаєте, що за результатами дослідження, християнського дослідження, от таке лицемірство, така епідемія, вона саме найкраще уживається серед віруючих людей, серед так званих нульових віруючих.
Які дозволяють багатьом речам володіти їхнім серцем. Ви знаєте, що Ісус Христос досить багато говорив про фарисеїв, дуже багато говорив про лицемірство. В двадцять третьому розділі з двадцять третього вірша ми читаємо, як Він так коротко, можна сказати, охарактеризовує їх. Ви, каже, даєте десятину з м'яти, з анису, кмину, але найважливіше в законі покинули. Ви робите все так, як належить. Ви даєте десятину. Є певний порядок служіння, є певний порядок ведення богослужіння у храмі, в синагогах і так далі. Ви все робите так, як ніби по закону. Десятину даєте зі всього, але найважливіше в законі ви покинули. Головне форма. Головне дотриматися букви закону. От виконати це все. Головне форма, театралізація, видовище. На сьогоднішній день ми бачимо, що це замінює духовність, самі, саму суть служіння. Але найважливіше в законі ви покинули – суд. Можна сказати, справедливість, суд, милосердя, віру. Хай Бог поможе нам, друзі, щоб ми, маючи служіння перед Господнім лицем, а це особливо служіння, воно буде взаємно пов'язане з братами і сестрами. І ми Богові служимо тільки тоді, коли ми служимо один одному. Ми Богові служимо тільки тоді, коли ми маємо хороші відносини один із одним. Тому що Біблія каже, люби Господа і ближнього. Так пов'язано все. Ми з Господом маємо відносини хороші тільки тоді, коли хороші відносини є з ближнім. Коли ти лукавиш проти ближнього, ти лукавиш проти Господа. Коли ти лицеміриш проти ближнього, ти лицеміриш проти Господа, а він з лукавим поступає по лукавству. То правда. І нехай Господь збереже нас від подібних речей. Один брат, він дуже часто вбачав певні недостатки інших людей. І він, знаєте, направо і наліво розкидався. Як то мають ходити, як то мають одягатися, як то потрібно то, друге, третє. Ви знаєте, можна навчати, але з яким присмаком? А це було з присмаком, знаєте, такої жорстокості, такої, знаєте, неприязні. От так ти маєш і не інакше. От такий ти маєш бути, але не інакше. А знаєте, до тої пори в нього це було, поки його діти виросли.
І те, що посіяв, те пожав. А коли пожинаємо, то пожинаємо, знаєте, з врожаєм. Борони нас, Боже, від таких речей. Потрібно проявити милосердя. Потрібно проявити співчуття. Потрібно проявляти в нашому служінні е, справедливість і до інших людей, і до самого себе. І знаєте, бо так, як коли ми будемо поступати, то і Бог так з нами буде поступати. Він буде благословляти наші доми, наші хати, наших дітей. І нехай Бог благословить нас. Знаєте, одне таке свідчення я чув. Одна сестра каже до свого чоловіка, який пастором церкви, каже: дорогий чоловіче, давай будемо жити з тобою в церкві, в домі молитви. Завжди. От будемо завжди з тобою в домі молитви. А чого? Знаєш, ти вдома не такий, як в церкві. Ти в церкві набагато кращий. Ти в церкві якийсь приємний. На тебе можна так з приємністю дивитися. Ти так гарно говориш, ти такий ласкавий, ти вдома не такий. Друзі мої, коли ми приходимо в церкву, ми можемо мати маску святості, маску такої е, побожності, е, такої любові один до одного, милосердя, співчуття. І казати: ой, я такий радий, я така рада тебе, брате, зустріти. Ой, радий, що ти прийшов, радий тебе бачити. А насправді то не так. Бо ж знаєш ситуацію того і ситуацію тої, і знаєш їхні відносини. Але чуєш оце лицемірство. І, друзі мої, я знову нагадую це кожному із нас, тому що воно існує серед нас. Борони нас, Боже, від таких речей. Звільни нас, Господи, від таких речей. Тому що Бог бажає благословляти нас. Бог бажає бути з нами. Бог бажає жити в наших серцях. Бог бажає благословляти церкву нашу. А благословення буде тільки тоді, коли Він буде мати з нами спільність. Спільність. Коли маємо спільність один із одним, то ми маємо спільність із Ним. І хай Бог поможе нам, друзі. Хай Бог благословить нас. Ця проповідь є дуже довга, але я буду закінчувати. І нехай Господь поможе нам збагнути те, що Він говорить до нас. Апостол Павло, апостол Петро у своєму посланні говорить: отож відкладіть усяку злобу, усякий підступ, лицемірство і заздрість, і всякі обмови. Відкладіть. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Ви чуєте? Про спасіння мова йде. Про спасіння мова йде. І коли лицемір буде казати, що я спасений, та ти хоч в груд, в груди себе бий і кричи, що ти спасений, но коли ти лицемір, проти тебе є Господь.
Він каже, горе вам, лицеміри фарисеї. Хай Бог збереже нас від таких речей, тому що доля лицеміра є там, де плач і скрегіт зубів. Так написано в Біблії. Боже, поможи нам бути щирими, бути справедливими, проявляти милосердя, проявляти справедливість і мати віру Божу. І нехай усіх нас в цьому Бог рясно благословить. Помолимося. Амінь.